Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки.
Доброго дня, діти, дорогі гості та батьки! Сьогодні ви станете свідками відкриття простору дитячого розвитку в бібліотеці для дітей «Бібліоняня». Тут ви знайдете безліч ігор, розваг, а також спілкування із друзями. Гратися, вчитися і розвиватися, і знаходити нових друзів – ось головна мета цього простору. Що ж, діти, ви готові розпочати неймовірну пригоду і провести час з користю?
Так!
Чудово! Тоді всіх ласкаво просимо пройти. Наше свято називається «Маленька історія про велику мрію». Недаремно ця назва була обрана, тому що все починалося з мрії. Мрії багатьох працівників і також користувачів нашої бібліотеки. І в 2023 році завдяки благодійному фонду «Рокада», яка є виконавчим партнером Агентства ООН у справах біженців, ця мрія стала реальністю. Це підтримка, яку відчуваєш серцем. Всі вірили у результативність і успішність цього проекту, а ще більше людей докладали зусиль, щоб ця мрія реалізувалася. Зараз, діти, для вас Діана Михайлівна проведе майстер-клас. Ви готові?
Так!
Добре, тоді, дітки, проходьте. От зараз ми знаходимося в кімнаті, де можуть знаходитися діти молодшого шкільного віку, дошкільнята. Також можуть батьки провести час зі своїми дітьми, приходити разом з дітьми. В просторі, звичайно, нашому і багато, знаєте, в нашому місті зараз перебуває внутрішньо переміщених дітей, які також приходять сюди і тут знаходять нових друзів.
Та і завдяки фонду «Рокадо» ми також отримали ноутбуки, тому що була така ситуація, що справді, коли приїжджали сім'ї із окупованих територій, і там, де велися бойові дії, вони приїжджали, ну, самі розумієте, з тривожними рюкзаками, і в них не було ні комп'ютерної техніки, а дітям потрібно було навчатись. І діти справді приходили і навчалися у нас в бібліотеці. От я бачу тут Діанку, вона теж декілька разів до нас приходила, яка приїхала з Харківської області. Оскар теж у нас там готується, теж приходив, виконував домашнє завдання з інформатики. Так що ми думаємо, що дітям буде тут цікаво, весело, і вони будуть розвивати свої творчі здібності, здобувати нових друзів. І завжди тут цей простір, бібліотека буде для вас відкрита, де ви можете і багато книг, ігор і розваг. Сьогодні ми стали свідками відкриття простору дитячого розвитку в бібліотеці для дітей «Бібліоняня». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну простір дитячого розвитку допомагає не тільки в організації дозвілля, спілкування і навчання, але й також у подоланні емоційного та психологічного напруження.
Всім доброго дня, шановні присутні. Мені дуже приємно, щемливо дійсно, що виграли даний проект. Діти мають де зустрітися, погратися. Від імені міського голови хочу нагородити подякою благодійний фонд «Рокада» за реалізацію проекту «Бібліоняня. Простір дитячого розвитку в бібліотеці для дітей» культурного закладу «Публічна бібліотека Тлумацької міської ради».
Дякую. Бути хоч на краплинку причетним до чогось доброго, це є, ну, неймовірно. А коли це ще для дітей, то я так само з музичної родини. Дякую. Я ще під емоціями, от таких 3 дні важких, а от зараз дітки пограли, то дякую вам.
Так. Вітаю. Прошу.
Я маю мікрофон. Любомир, Володимир Любомирович сказав, що він закінчив музичну школу, але я навчався в простій сільській школі, музичної школи не було, то я ходив в бібліотеку і перечитав там всі книжки. Тому я буду казати так, як з читаючої родини. Як вчили мене читати, то це вже зовсім інша історія. Звідки я навчився, батько мені привив цю любов до читання. І дійсно книга — це морська глибина. І треба читати багато, тому що сучасні дослідження, наскільки я обізнаний з результатами PISA, це вивчення математичних наук, але вивчення читання, на жаль, ми маємо в цьому прогалини. І ми маємо ще іншу проблему, те, що Мар'яна Юріївна, коли почалися ці всі події, пов'язані з переселенням, вимушеним переселенням наших людей сюди, на захід України, ми будемо розпочинати бібліоняня. Ну, я пам'ятаю, як я був таким маленьким хлопчиком, в кухні було радіо, і все по радіо там «бібліоняня, бібліоняня». Оце слово я звідти і пам'ятаю. Прийшлося, я очолював відділ освіти, але долучили мене, трошки розширили повноваження, і ми координуємо роботу з бібліотеками. Публічною бібліотекою, сільськими, співпраця налагоджена, кожен робить свою роботу по тому, що ми повинні робити. І коли пані Вікторія, Мар'яна Юріївна, давайте ми це зробимо, я кажу, але ми мусимо орієнтуватися на дітей і на батьків. І коли почалися отакі, чи потрібно, чи не потрібно, коли перший тиждень, другий, це було 2 роки тому, почали. Діти приходять, батьки приходять, залишають дітей, йдуть вирішувати якісь свої питання. Тобто всі ті, хто, я був радий до того, що таки ця ідея була підтримана, організована, і оце приміщення, яке є і для дорослих, і для дітей, дає можливість це реалізувати. А ще більше дякуємо представникам, кажуть, що мрії. Мрії дитячі як збуваються, це дуже добре, бо дитяча мрія як збувається, вона народжує ще більшу мрію. Я це знаю само по собі, бо мріялося і досягалося мрій. То перше діткам бажаю, щоб йти до мети, і до неї треба йти. А приклад тому, як треба йти до мети, то є співпраця з благодійними фондами, і це дає результат. Ми вам гарно дякуємо, дозвольте також від себе особисто долучитися до тієї подяки.
Подяка найбільше те, коли будуть діти тут займатися тим, чим ви допомагаєте, чим ви створюєте той простір яскраве, то дитинство. Все ж таки, дитинство – це найкраща пора в людини, в її розвитку, в її становленні. Дитинство – це є найкраще. Коли стаємо дорослі, ми все це прекрасно розуміємо. Тому дякую вам всім, що ви даруєте нашим діточкам, ті, які приїхали, ті, які сюди приїжджають. Повірте, тут ліцеї наші завжди людно приводять, не тільки на екскурсію, приходять, забирають книжечки, віддають. Тобто життя тут вирує, і все те, що ви дали можливість реалізувати, Вікторія долучилася до проекту, то є багато, все це є результат, але до результату є багато роботи. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього. І вам дякую за те, що ви не помилилися з вибором, і все це буде служити нашим дітям, нашим батькам, працівникам і для їх збагачення, культурного розвитку і розуміння того, що ми є українці. Слава Україні!
Ілона Дзеба прочитає для вас вірш «Щасливе дитинство».
Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи, здійснені мрії, казкові бажання та щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе.
Простір став дуже затребуваний і популярний як серед місцевих дітей та батьків, так і серед внутрішньо переміщених осіб, який допомагає швидше соціалізуватися у нашій громаді. Багато дітей внутрішньо переміщених осіб саме тут знайшли друзів, які навіть так складалося, що в подальшому вони ставали однокласниками. І навіть той факт, що навіть їм було простіше, приходячи в новий клас, вони вже мали навіть друзів чи навіть знайомих, з якими вони познайомилися у нас в просторі. Оскар Олександров, який з родиною покинув рідний Чернігів, зараз нам виконає музичну композицію.
Доброго дня, друзі. Все, що стосується роботи дитячих бібліотек, мене особливо проймає. Я тішуся, я пишаюся, я рада, ну, дуже, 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 тому що дитячі бібліотеки – це особливий простір. Це особливий, особливий простір для дітей, безпечний простір. І те, що сьогодні у вашій громаді відкрився цей простір за підтримки благодійного фонду, ви отримали такі гарні і техніку, і стелажі, і меблі, і матеріали для розвитку. Це мене дуже втішає. Ще мене втішає те, що ви не якісь там фахівці такі з написання проєктів. Простий бібліотекар сів і написав. Просто написав. Ні, це не просто. Це було дуже, напевно, непросто. Я знаю, що проєкти не просто вдаються. Це треба було ночі не спати, це треба було думати, це треба було метушитися, ходити, жити, переживати, зводити, рахувати, прораховувати. Це дуже велика і клопітка праця. І ми бачимо сьогодні цей результат. Це колосальний результат. А ще радість, радість в ваших очах, радість в очах дітей. Радість і від того, що це все зробиться для дітей. Ваша впевненість і ваше натхнення робити для дітей, для майбутнього нашого, для наших маленьких українців, які будуть зростати у безпечному просторі, в такому В висококультурному просторі, серед книг, серед інтелектуалів, серед культурних людей, і розвиток їхній буде, звичайно, дуже, дуже високий і потужний. Я тішуся, тішуся, що саме це в бібліотеці. В бібліотеці, де панує радість, добро, любов до дітей. А саме велика любов штовхає вас до здійснення таких цілей. Я бажаю вам, хай у вас завжди тут буде сміх, радість. Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Хай вам завжди щастить у ваших починаннях. Будьте впевнені, хай вам Бог помагає і хай перемога буде. Слава Україні!
Доброго дня, шановні представники влади, представники фонду благодійного, ну і дорогі наші Мар'яна Юріївна і Вікторія Михайлівна, і всі присутні тут працівники бібліотеки. Дякую вам за цей прекрасний початок. Ну, я реально, от настільки зазвучали слова Петриненка, я навіть не знала, що я знаю ці слова, а вони просто звучали. Дякуємо вам, що без слів, просто мелодія, але вона в час війни, ну, заміняє і навіть більше, ніж слова. І не просто в час війни. Дякуємо Богу, що на нашій території є мир. Ми в теплі, в добрі, скажімо так, в достатку, і ми за це дякуємо Богу, дякуємо кожному, хто щось робить в цьому напрямку. Ну, а щодо проекту, я собі уявляла, думала, ну, що там зробили. Ми були трошки більше року в цій бібліотеці і побачили, наскільки виросли ви, наскільки ви обжили, настільки тут стало по-домашньому, затишно, приємно. Ми, значить, не помилилися, коли підтримали вас в маленькій одній, скажімо так, фразі, що ви нас питали, але то є ваше рішення, ваша щоденна праця, звичайно. І напевно, що я хотіла би з побажання сказати, що їм більше простору потрібно. <laughs> Їм все-таки треба ще площі. Тому що дітки — це рух, це життя, це... А тут уже заклали гарний стіл, прекрасний зал, але <laughs> місця для руху мало. Тому почну зразу з побажань, щоб Ви розвивалися, росли, збільшувалися площі у вас, збільшувався і <laughs> теж потенціал, і бажання. І я розумію, що теж, як сказала Ірина Ярославівна, якби ви не хотіли, якби ви не горіли, якби ви не шукали, ви би не знайшли тих, хто вас підтримує, хто вам допоможе. І коли запросили, ну, п'ятниця, та і зразу сказали, ну, третя година, ну, вроді як. Але ви знаєте, я думаю, ну, це, напевно, не тому, що це недалеко від Івано-Франківська, а тому, що ви якісь такі близькі по духу, очевидно, і близькі. Хочеться бачити тих людей і бути в тому місці і середовищі, де ти відчуваєш оце життя, ну, цю любов, цю щирість. І нехай працює цей проект. Я не зрозуміла ще, не почула, це у вас будуть ще й няні, які будуть додатково набрані, щоб бавити і навчати.
До Миколайовича питання, будуть ще няні?
Ну, то я думаю, коли ви звідти привезете, скажете, може, більше, якщо я тут не зрозумію. І я ще сьогодні хочу скористатися нагодою. Ми знаємо, що триває Національний тиждень читання, який оголошено в Україні, і з 4 по 10 грудня. І якби такою основною тезою, меседжем цього є «Почитай, подаруй книгу». І, ну, якось так, знаєте, в роботі думка є, але зреалізувати, йдучи з роботи вже ввечері <laughs> бігом додому, і не склалося. Але сьогодні ви мені дали цю нагоду, і я зайшла, ну, хотіла подарувати вам якусь книжку в цьому. І вибрала я український бестселер, який перекладений на 20 мов світу, внесений до списку, зараз скажу якого. Так, як один із найвидатніших творів світової літератури для дітей. Я не знаю, напевно, що у вас є, можливо, менше, але, ну, хотілося дійсно те, що ти сам перечитав. Коли мої дітки були менші, ми читали разом, нам подобалося, і я вирішила, що те, що ми самі пережили, те, що нам принесло радість, ми повинні теж дарувати іншим. Тому я хочу, а так як я побачила, що от дітки реально, ну, коли бачиш дітей, коли їх чуєш, а ще бачиш їхню працю, розумієш, що це життя прекрасне, життя триває і немає ніяких... <laughs> Молодець, хай так буде.
От, значить, ти будеш першим читачем цієї книжки. Я хочу її подарувати кому, вам тоді передам. Ну, а це я вже, може, не буду казати. Це поезія авторки, авторка, яка є на фронті. Вони теж, ці пережиті емоції, це пласт нашого життя. І вони, ну, в нашій бібліотеці повинні бути, то я теж передаю. А це така навчальна книга, як виховна. Нехай завжди буде світло, сонячно, тепло, радісно, щоб ви дійсно допомогли освітянам
навчити дітей читати
у вихованні, у процвітанні, у зростанні, щоб були інтелектуально розвинутими, щоб були вихованими по найвищих цінностях, які заклав сам Господь в людину, коли її створював. І щоб ми могли вами пишатися завжди і радіти вашому процвітанню. Дякую.
Давайте хвилиною мовчання згадаємо також усіх, хто загинув у цій війні. Ми ні на хвилину не забуваємо, що завдяки Збройним силам України ми зараз маємо можливість проводити такі зустрічі та заходи. Ми щиро віримо, що діти будуть насолоджуватися перебуванням у нашому просторі, проводити добрий час, розвиватися і збагачуватися новим досвідом. Всім дуже дякую за увагу. Дякую фонду «Рокада», яка допомогла організації. Діток запрошуємо на солодкий стіл. І решту представників ми глянемо, що там наші діти
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.